Доброго вечора, друзі. На дворі вже вечір. Це трошки так камера зніма. Старий взяв свій телефон. Приїхав на помоєчку. Дядя Валера був, каже, отам вчора вивоз був, дівчата з комунальної служби билися. Там і ящики Зара, і пакети Зара валяються куча. Обувачка, одежа була нова. Нова. Так що, такий то був вивоз. Не завжди собі трапляється. Нехай люди щось собі знайдуть, мені хвата. Так, друзі, буду для вас, вибачайте, що знімаю, буває так не впопад, воно на телефон не дивишся на зйомку, знімаєш. Сам перебираєш, дивишся. Був, коротше, такий вивоз. На вид як уже було все перерите. Вообще було таке, тут було жахіття. Я спочатку знайшов, глянув, провод терчить. Отакий ось провод взяв. Потім отакий латунний кран. Потім семена були різні. Якісь салати, цвіти, квіти. Ну то таке. Потім двохпоршньовий насос. Цілий, шлангою. Диви. І шланга все є. Ну, так, потім поплавок, потім грузики. Знову от така біда блакитного кольору. От такий насос дитячий. І потім такий був пакет, ну просто шлак. Я туди, а там отакий буксировочний шнурок. Геть цілий цілісінький з двома крючками, гачками. Обично все погнуте, все цілесеньке. Він геть такий якісний, такий гарний, такий матеріал крепкий. Ну, то ще не все. Потім туди крокодили нові. Ми називаємо їх крокодилами. Нові. Не знаю, як по якості, ну зі смітника якість пойдет. Потім був пакет. Одежа, таке все лахміття гидке. В пакеті був такий пакет. Зразу був, побачив я тестер.
Отакий ось тестер. А дивіться, як гарно телефончик знімає. Телефончик старенький Samsung A6+. А знімає добре, ну правда на Full HD. Потім от така біда. Щось читать походу. От такий ось виход. Так. Шнурки нам не потрібні. Два проводка USB-шних. Заберем. Ну, це мене взагалі в ступор ввело. Гляньте. Ключ такий. А, це як від якогось гаража. Ух ти. Тихо. Присоска. Якийсь ось переходник якийсь новий. А, зарядка в прикурюватель. Клас. А, це ось от тестера. Гляньте, яка викрутка. Офигеть. Ключики. Нульц 2 на 8 і 1 на 10. Індикатор. А, все ще щось. Диви. Це пласкупці класні. Оце офігеть. Це викрутка вже поновіша. І на тому все. Оце один такий маленький вивоз, друзі. Подушку треба розрізати, подивитися. Кожного разу і щось та й нове. Зараз купіть такі крокодили на заправки чи отакий шнурок. Та й все, ну тут це коштів коштує, блін, ну. Моєму здивуванню немає меж. От такі то, друзі, справи. На дворі вже, зараз я гляну, не показує який час, десь без 15 17, десь отака вже годинка. Сьогодні субота, завтра вихідний в мене. Тут, якщо гарно ще пориться, тут ще по-любому буде якісь знахідки. Просто на дворі вже на дворі просто вже почти що темно. А через телефон видно. Ще й мряка. Там ще можна познаходити знахідок купу. Жебешко, ну жебешко я бачу, ніхто не собирав, крім мене. Ну, я не один їздю, багато людей сюди їздить. Хтось на щось натрапить. Ось такі тут, друзі, справи. А я проїжджав мимо, бачу, щось підрито. Ну і не зря остановився.
Пишіть, друзі, коментуйте, як вам знахідки. Красота. Все, друзі. Дякую, що дивитесь, що коментуєте. Вельми вдячний. А дивіться, ще бачу. Нульц, жильотка. Я ж дякую вам, що коментуєте, що дивитесь. Підписок останнім часом багато. Підписуйтесь, дуже багато. Хто дивиться без підписки, підписуйтеся. Поспілкуємося. Далі буде цікавіше. Все, друзі, до побачення, гарного вам вечора.